Я вас вітаю! Ви дивитесь Южненські новини. З вами у студії Дар'я Зєвіна. І сьогодні ви побачите. По вулиці Григорівського десанту було відкрито дорогу. Літній майданчик бару «Фаворит» треба домонтувати. На міському стадіоні відбувся футбольний матч. двадцять другого липня було відкрито дорогу по вулиці Григорівського десанту. Ремонтні роботи тривали місяць. За цей час працівники «Ескадор-сервіс» зробили дорогу, замінили бордюри, а також встановили нову тротуарну плитку. Як виглядає полагоджена ділянка, дивіться у наступному сюжеті. Мешканці нашого міста чекали на цей день впродовж місяця. Дорогу у напрямку від проспекту Леніна до вулиці Хіміків було відкрито для їзди. За короткий термін працівники «Ескадор-сервіс» зробили необхідний перелік робіт, у основі яких поліпшення ділянки.
Была произведена работа по замене бортового камня, э, верхнего слоя асфальтобетонного покрытия. И также было э, сделано устройство дорожки безопасности в пл- э, в плитке, в фигурных элементах мощения.
Улучшить дорогу, скажем так, покрытие, поменять бордюры, сделать дорожку безопасности в плитке, которая была в асфальте и вся разрушенная. То есть обновление участка.
За плановою підготовкою до Дня міста було відремонтовано один бік дороги. Він вважався найгіршим, але це ще не все. У наступному році планують зробити іншу частину дороги.
Будем планировать на следующий год второй участок. э, Вот, но все будет зависеть от э, сессии Южненского городского совета.
Водії вже встигли звикнути до нових правил, за якими дорога з одностороннім рухом перетворилася на двосторонню. Тому багато з них рухалися не у тому напрямку протягом дня. На відкриту ділянку приїхали інспектори ДАІ для того, щоб контролювати рух автівок, а також для правопорядку.
Просьба к водителям, чтобы не превышали скорость, знаки сорок присутствовали, ка- так же самое и присутствуют, поэтому не забываем о скоростном режиме. Что касается приезжих, будь, быть более внимательным, потому что э, только что мы направляли транспорт по новой дороге, они по старой при- привычке также и направляются на другую сторону проспекта.
Для покращення умов, а ще й для зручності, зовсім скоро на полагодженій ділянці з'явиться новий знак.
Что касается дорожных знаков с выезда э, с прилегающих территорий домов э, номер двадцать три, номер девятнадцать, которые э, расположены за адресом Григорьевского десанта. Вот, э, с прилегающих этих территорий будут установлены знаки «Выезд на одностороннее движение». При этом не будет э, препятствовать вам проехать прямо и совершить поворот налево.
Окрім дороги по вулиці Григорівського десанту, у нашому місті ще багато ділянок, які потребують ремонту. Але як скоро все буде полагоджено, залежить від належного фінансування.
одинадцятого липня рішенням сесії було прийнято демонтувати літній майданчик бару «Фаворит». Територія, на якій розміщений заклад, належить місту. Це означає, що протягом вісімнадцяти років порушується закон. Тему продовжить Ольга Гумен.
Наведення порядку в місті триває. Після демонтування будиночку рибалки та кафе «Капучино» на черзі незаконно встановлений літній майданчик бару «Фаворит». Не маючи ніяких підстав, керівництво цього закладу використовує міську територію для ведення своєї підприємницької діяльності ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тоді все було за правилами, та час минає. Закон зазнав змін. Тепер розпоряджатися землею можна виключно з дозволу міської ради.
Решение городского совета никогда не давал на эту площадку. Если решение исполкома, еще тогда Малом Журавель был подписан, тогда это было можно. Законодательство с тех пор уже неоднократно поменялось, и поменялось прежде всего в той части, что это только решение э, принимает э, сессия городского совета. Такого договора нет, не существует. То есть как бы площадка эта пользуется незаконно.
Це питання піднімалося неодноразово протягом останніх років, та підприємці його, звичайно ж, ігнорували. Таким чином, Южненська міська рада вирішила, фізичні особи Пруднікова Тетяна та Рябова Галина мають звільнити самовільно зайняту земельну ділянку. У разі невиконання даного рішення у місячний термін будуть підготовлені необхідні документи для звернення з позовом до господарського суду. Наша знімальна група намагалася зв'язатися з керівництвом приміщення, та на контакт вийшла тільки орендатор Пруднікова Тетяна. Ситуацію, яка склалася, вона прокоментувала так.
Да, я это узнала из телевидения. Меня не приглашали ни на земельную комиссию, ни на заседание сессии. Меня никто не вызывал. И узнала о том, что депутаты приняли, только из вашей программы.
Мгм. А как вы можете эту ситуацию прокомментировать и какие пути решения вы можете предложить?
Ну, вообще я предлагала исполкому, я не знаю, почему эта площадка существует с девяносто пятого года, то есть я не знаю. И когда я пришла, взяла в аренду помещение у Галины Семеновны, эта площадка существовала. То есть, когда она стала незаконной, я не знаю. У меня есть на руках решение исполкома девяносто пятого года, но они говорят, что якобы она не принята в эксплуатацию была. Ну, почему ее нельзя принять в эксплуатацию, я не знаю. То, что сказал на телевидении вчера Дмитрий Валерьевич, что я отказываю, то есть они не знают, кому она принадлежит, я вообще об этом первый раз слышу, что мне кто-то вообще ко мне обращался лично как предпринимателю, который находится на этой территории. Ко мне никто не обращался, меня не вызывали ни на какие комиссии, никуда. И со мной никто не общался. Откуда такие выводы, что мы все отказываемся, то есть я отказываюсь, и не, я не знаю, если за нее нужно оплатить за эту землю, так пускай они скажут мне, сколько я ее плачу. Я до сих пор не могу понять, Что это, то ли это какие-то разборки политические, то ли это какие-то внутренние разборки, я не знаю. Понимаете, я попала между двух наковален. Горисполкомом и Галиной Семеновной Рябовой.
Южненська міська рада завжди йде назустріч підприємцям та сприяє розвитку малого бізнесу за умов, що все сплановано у рамках чинного законодавства. Все ж таки міська земля – це пряме поповнення бюджету і власність мешканців міста.
Влітку нас оточує велика кількість овочів та фруктів, та, на жаль, не завжди ми знаємо, звідки вони і якої якості. дев'ятнадцятого липня наша знімальна група завітала до нашого міського стихійного ринку. Які питання перед ними постали, дивіться у наступному сюжеті.
Проблема стихійної торгівлі, що піднімається протягом останніх років міською владою, вкотре залишається без вирішення. З асфальту торгують овочами, фруктами, молочними продуктами, рибою. Все це продається незаконно, оскільки не проходить лабораторний контроль. І взагалі ця територія не призначена для торгівлі, на ній немає санвузлу та водопроводу. Наша знімальна група підходила до продавців стихійної торгівлі, вимагаючи лабораторний аналіз даної продукції. Та, на жаль, майже ніхто не зміг його показати, адже його проводять тільки для продавців, які знаходяться на території ринку. При цьому їм потрібно показати документи на свою продукцію, свідоцтво про підприємницьку діяльність. Якщо ви продаєте товар поза межами ринку, аналіз лабораторії вам не зроблять.
Делаем только экспресс-метод. И только тем, кто при- ну, приезжает с документами, с полей привозит э, продукцию.
Ну, я, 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 давайте я вам заплачу за персик.
Никаких стихийных рынков, никаких.
Вот я привезла персик.
Не надо мне платить. У нас такого нет. Мы на это не аттестованы, не аккредитованы. Есть определенная лаборатория государственная.
Ми зустрілися з директором ринку, щоб дізнатися, чи є вільні торгові павільйони для продажу сільгосптоварів. Виявляється, є.
На данный момент есть места для торговли на рынках, есть места на кооперативном рынке, есть места на Южном Бризе для торговли овощами, фруктами. У, юж... у нашего коммунального рынка есть несколько э, торговых точек, которые на данный момент совершенно пустуют. Это на Строителей три и на Химика восемь. Там стоят специ... стандартные павильоны для торговли овощами, фруктами. И, ну, к сожалению, наши предприниматели предпочитают торговать по за углам, с- по подворотням, с ящиков, где угодно, только не на специальных отведенных местах. Для того, чтобы сделать анализы, э, предпринимателю необходимо предоставить в лабораторию э, договор с рынком, что они заключили договор на оказание, рынок оказывает услуги им, и на основании этого договора э, лаборатория обязана их обслужить и сделать им анализы. Для стихийных предпринимателей, которые торгуют по рынку, для них эти услуги, эти услуги не делаются.
Проблема в тому, що самі продавці стихійних ринків не мають бажання продавати в призначених місцях свою продукцію. Причиною цього є те, що на ринку велика конкуренція і менша проходимість людей. Потрібний відповідний пакет документів для продажу товарів. Дивує те, що міліція з тих чи інших причин часто не реагує на порушення.
Вы знаете, что согласно законодательству должен быть уголок потребителя?
Надо — подцепим.
Конечно. И на основании чего вы тут занимаетесь предпринимательской деятельностью?
А где еще?
На базаре, например. На базаре. Вы платите налог, вам предоставляется место.
На рынке мест нету, людей мало, берут плохо.
А у вас есть разрешение на торговлю? Нет? А как вы тут торгуете? Нелегалом.
Я проехал сюда триста километров из далекого города Балта. У меня трое детей. Я целую ночь не спал. И вчера целый день не спал. И вчера целую ночь не спал. Можно мне как-то зарабатывать на жизнь? Как мне, что мне государство дает? Как мне еще зарабатывать? Вот я приехал.
Ми звернулись до начальника відділу екології та благоустрою з питанням, наскільки доречний цей ринок на даній території, чи прибираються торгові точки після продажу товару.
Що стосується прибирання е, території, на якій розміщені дані магазини. Е, Прилегла територія е, е, також прибирається відповідними магазинами, е, магазинами відповідно до правил благоустрою. Також е, щомісяця е, з представниками правоохоронних органів я особисто проводжу тут рейди стосовно дотримання чистоти і порядку. Е, Підприємці, які торгують на даній території, е, намагаються дотримуватись правил благоустрою, тобто вони намагаються не залишати після себе ні ящиків, ні паперу. З стихійною торгівлею досить важко боротись, тому що це місце, воно є привабливе як для продавців, так і покупців.
Опитування мешканців міста показало, що вони цілком задоволені цією стихійною торгівлею. Людям зручно вийти з квартири і зразу опинитись на ринку. А вже над якістю товарів вони не замислюються, що вживання на перший погляд свіженького огірочка або соковитого кавуна з нітратами може обернутися декількома місяцями на лікарняному ліжку.
Очень удобно. Так как у нас рынок находится м, слишком далеко, это очень удобно.
Не боитесь, что здесь непроверенная, непроверенная продукция?
Больше не проверенный на самом рынке, чем у бабушек.
Продукцию не страшно, а вот то, что машины тут ездят, это, конечно. И они стоят здесь и ездят, это страшно.
Ви знаєте, ми приїжджі, але в нашому місті немає таких стихійних ринків. Ми з Сміли, Черкаської області. У нас таких ринків немає, тому що в нас чітко контролюється, щоб люди не отримали отруєння, тому таких у нас ринків немає.
То щоб не створювати собі зайвих проблем і не ризикувати найдорожчим, що у нас є, власним здоров'ям, краще обходитись без сумнівної якості продуктів, пропонованих на стихійних ринках. Спосіб боротьби один, і він у руках покупців. Якщо не купувати продукти в непристосованих місцях, стихія помре сама собою. На жаль, люди звично ігнорують правила і наражають себе на небезпеку.
Хвороба, що забрала сотні українських життів, знаходиться досить близько біля ваших домівок. Сказ – давно забуте поняття, але, на жаль, своєї актуальності на сьогодні не втратило. Як запобігти страшного захворювання ваших близьких та домашніх улюбленців, дізнавався Микола Старий.
Що для Європи недопустимо, для України – норма. З кожним роком наша держава лілеє тисячі бездомних собак. Ще частіше ці тварини безхатьки створюють насильні напади на людей. Агресія, голод та тваринний інстинкт – це ті аспекти, що змушують четверолапих на напади та жахливі укуси. Після собачих гострих щелеп рани досить довго загоюються, але це лише один бік хворобливої монети. Такий укус тварини може викликати сказ, що несе за собою фатальні наслідки.
Это зооантропонозное заболевание. Зооантропонозное значит, э, болеют и животные, и люди. Э, фактически передается от больных животных. Э, на территории города э, частыми как бы разносчиками являются э, бездомные собаки, кошки, грызуны, э, даже летучие мыши. Э, в основном болеют непривитые животные.
Слина тварини – це саме те джерело захворювання. В ній знаходиться вірус рабіус, що потрапляє у головний мозок і починає там активно діяти. Після зараження відбувається запалення головного мозку, так званий специфічний енцефаліт.
Поэтому больные или подозрительные животные, которые покусали, допустим, человека, э, или проявля- проявляют клинические признаки этого заболевания, они не лечатся, а, э, к сожалению, уничтожаются для того, чтобы избежать дальнейшего распространения заболевания.
У наступній фазі хвороби спостерігається водобоязнь та агресія. Тварини, що заражені сказом, виділяють велику кількість слини. А ось наступна стадія хвороби найстрашніша. Вона має назву загальне занепокоєння. Характеризується паралічем м'язової системи. Перебуваючи у цій стадії, смерть настає через декілька днів, коли параліч настигає м'язів дихальної системи.
Передается по нервным системам, по пери- периферической нервной системе в э, спинной мозг. По спинному мозгу уже переходит вирус в головной мозг, э, где фактически развивается и э, вызывает эм, энцефаломиелит, энцефалит, э, убивает клетки нервных, э, ну, нервной системы и этим образом вызывает паралич. Фактически э, животное погибает от того, что отказывают все органы. Он, оно задыхается.
Благородність та добродушність – ті риси людського характеру, за якими іноді не видно страшної правди. І колись доведеться зробити вибір – чи симпатичне маля, чи лахматий зубастий агресивний пес. На жаль, наше місто не виключення, по ньому блукає велика кількість велетенських собак. Важко уявити, що вони можуть завтра зробити зі мною чи з вами, і пора замислитись, яку змію ми пригріваємо біля своїх затишних будинків.
Вандалізм – поняття, що досі присутнє у нашому суспільстві. Зруйновані пам'ятки архітектури, обмальовані будинки методом графіті, понівечені зони відпочинку. Жертвою таких наслідків виявляється сам соціум. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Світлини сучасного мистецтва все частіше з'являються на стінах будинків, заборах, на сірому асфальті. Індустрія мистецтва розвивається зі швидкістю світла. Ще вчора картини творили за допомогою пензля, а ось сьогодні потрібен лише балончик з фарбою. Антикультурні спільноти креативні написи приєднують до безцінних витворів мистецтва, котрі увінчались на довгі роки з частиною інтер'єру тієї чи іншої споруди.
Правилами благоустрою території міста Южного, прийнятих рішенням сесії Южненської міської ради п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року, передбачається відповідальність за нанесення надписів на об'єкти благоустрою, а саме на, на архітектурні форми, на асфальтне покриття, на приміщення, будинки, електрощитові.
Картини картинами, а справжнє хуліганство володарює на вулицях нашого міста. Заходить сонце, матінка ніч бере все до своїх рук, але не завжди їй це вдається. Немов упирі вандали вилазять зі своїх чорних нір для того, щоб зруйнувати красиве, що роками створюється для нашого суспільства. Так звана робота варварів уособлює розбиті пам'ятні споруди, найкраща музика для таких осіб – звук битого скла. А їх кохання проявляється у чорних кольорах. На асфальті вони малюють чорні серця, як знак найпрекраснішого любові. Напевно, така душа не тільки чорномислить, а й дивиться на світ у темних кольорах світосприйняття.
За такі дії передбачається відповідальність, а саме статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення, розмір штрафу від вісімсот п'ятдесяти гривень. Тому, шановні мешканці міста Южного, якщо ви десь особисто побачите, що такі дії вчиняються якоюсь конкретною особою, будь ласка, повідомляйте виконавчий комітет Южненської міської ради для того, щоб ми прийняли відповідні заходи впливу адміністративних заходів до відповідної особи.
Ми завжди прагнемо жити у чистому і світлому майбутньому, але потрібно пам'ятати, що на білосніжному аркуші завжди черкне перо, котре прольє чорнило.
двадцятого липня на міському стадіоні відбувся футбольний матч. За перше місце боролися команди «Порту Южний» та О П З. Гра була захоплююча, адже обидва супротивники мають високий рівень підготовки. Спортивний захід пройшов з нагоди Дня морського торгівельного порту «Южний». Подробиці у наступному сюжеті.
Зі стартових хвилин перевагою заволоділи заводчани, які осіли біля воріт суперника, створюючи небезпечні моменти. Однак відкрити рахунок гравцям О П З так і не вдалося, а портовики вирівняли хід поєдинку. Змінила гру і травма одного з ключових гравців команди О П З, яку той отримав у зіткненні з голкіпером противника. Портовики вдало підготувалися до гри та ще до перерви захопили лідерство. два один на користь команди «Порту» після першого тайму. У другій половині гри у обох команд було вдосталь гольових моментів. У рівній грі після перерви вдалося відзначитись і заводчанам, і портовикам. Щоправда, як і в першому таймі, команді «Порту» вдалося краще реалізувати свої моменти та забити на один гол більше. У підсумку чотири два перемога портовиків.
Тренер ставил всю игру, да, мы выполняли его задачу, как бы, в принципе, все получилось, как бы, естественно, соперник тоже очень сильный, мы не раз уже встречаемся на День завода, на День порта, и так встречаемся всегда, наши противники. Ну, игра очень хорошо прошла, как бы дружелюбно, э, мы всегда так играем, как бы, в принципе, равная игра, и, и они сильные, и мы сильные, у них много моментов, у нас много моментов, как бы, ну вот так получилось, где-то мы больше забили, как бы, и такой результат. Не все, конечно, получалось, но просто еще погода, да, жарко, как бы, но мы старались, как бы, старались выиграть, все-таки День порта, старались победить, ну, и у нас получилось.
Традиционная встреча. На День химика мы встречаемся на различных турнирах, то есть это игра принципиальных соперников была сегодня.
З нагоди професійного свята портовиків відбудеться ще три спортивних заходи, в одному з яких знову зійдуться команди «Порту» та заводу, проте ж у баскетболі.
А дальше у нас по планам двадцать шестое число в спортзале С П «Портовик» будет игра ветеранов гандбола против э, гандбольного клуба «Портовик». Э, в семь часов вечера, пожалуйста, все желающие болельщики пусть приходят, посмотрят. Значит, э, двадцать седьмого числа в десять часов будет начало баскетбольного матча, тоже сборная порта против сборной завода в спортзале Д К «Дружба». И в десять же тоже будет начало пляжный волейбол. Женщины, мужчины, это чемпионат будет Кубок порта на центральном пляже.
Отже, переможний кубок дістався гравцям команди «Порту Южне», які перемогою привітали себе та портовиків напередодні їх професійного свята.
вісімнадцятого липня по вулиці Хіміків вісім розпочалась заміна водопроводу довжиною у шістсот дванадцять метрів. Причиною заміни стали постійні прориви на цьому участку. Ремонтні роботи проводять товариство А Б Груп. Встановлені строки заміни чотирнадцять робочих днів. На цьому я з вами прощаюсь. Наступний випуск новин дивіться у четвер, двадцять п'ятого липня. На все добре!